Три Mavic три Т передали двом військовим частинам, які боронять східний напрямок. Це перша допомога військовослужбовцям сімдесят дев'ятої окремої десантно-штурмової бригади від Вінницької громади та міжрегіонального гуманітарного штабу. Мавіки – це дрони з тепловізорами, ширококутньою камерою, потужним зумом та гарним зображенням. Такі дрони слугують вагомим підсиленням для наших захисників у боротьбі із ворогом.
Всі пересування противника, ну, як і наші, проходять вночі, тому це скритне пересування, де не завжди є на позиції можливість виявити противника а, візуально, то Mavic три T є на сьогоднішній день єдиним рішенням за своєчасного виявлення противника, коригування вогня артилерії, іменно саме в, ну, в ночний час або туман, тепловізійний приціл то, то теж добре працює.
Три Mavic три Т тепловізійні, які працюють і вночі. Сьогодні ми передаємо. Таких ми закупили за кошти громади шістсот п'ятдесят. Решта прийде трішки пізніше, і ми теж будемо ну, повідомляти, коли вони будуть. В цілому, що ми передаємо, кому ми передаємо? тридцять шість військових частин забезпечує Вінницька міська територіальна громада в тій чи іншій мірі. В першу чергу, звичайно, визначені ті частини, які в Вінниці, Вінницькій області дислокацію мають. От, але ми не відмовляємо жодній військовій частині.